Вітаю! Новини розганяють сенсацію, ніби в Україні нарешті буде цивільна зброя, реєстр, посвідчення, чіткі правила. Але це подається так, ніби людям дадуть право на самозахист. А всередині документа зовсім інша логіка. Коли читаєш законопроект, стає очевидним. Він написаний так, щоб громадянин на папері мав право, а фактично не міг ним скористатися. У проєкті написано чітко: застосовувати зброю можна тільки для подання сигналу, для відлякування тварин або на полюванні в присутності інспектора. Тобто проти злочинця заборонено, проти нападу заборонено, право на самозахист відсутнє. Носити зброю практично не можна. Зброю, дозвол... Зброю дозволено мати вдома, на стрільбищі або на полюванні. У, у місті, на вулиці. У реальній ситуації загрози людина не має права мати при собі зброю. Гумостріл дозволяється лише з двадцяти п'яти років. У цивілізованих країнах він або заборонений, або використовується тільки поліцією. Це не зброя і не інструмент захисту, це просто імітація. А тепер про справжній пістолет. Пістолет можна буде отримати тільки після п'яти років стажу володіння зброєю і через п'ять років після завершення воєнного стану. Тобто десятиліття очікувань. І навіть тоді носити не можна. Лише зберігати вдома як предмет, не як засіб самозахисту. А от нагородну зброю можна мати з вісімнадцяти років і носити без обмеження. І ми чудово знаємо, хто отримує нагороду. Мажори, привілейовані чиновники, їхні діти та їхнє коло. Тут доречно сказати прямо. Чиновники прикриваються тим законопроектом легалізацію власних привілеїв. Поки простим людям заборони і бар'єри, собі вседозволеність. І в законопроекті є й інші норми, які важко назвати адекватними. Поліція може прийти додому, перевірити умови зберігання. Не впустив – можуть позбавити прав на зброю. Гладкоствольну зброю переводять у кримінальну площину. Там, де завжди була адмінка, тепер кримінал. За носіння власної легальної зареєстрованої зброї – кримінальна відповідальність. Людина має свою зброю, але не має права мати її при собі. Є навіть норма про необхідність повідомляти органи при перевезенні патронів чи деталей між областями.
Це не про безпеку, це про тотальний контроль. І при цьому ЗМІ подають це як цивілізовану легалізацію. Але документ побудований не на довірі до людей, а на філософії: суспільству заборони, своїм привілеї. Саме тому законопроект виглядає абсурдним. Права немає, самозахисту немає, свободи немає, зате є перевірки, покарання, можливості для вузького кола людей. Пікантність в тому, що структура законопроекту під копірку нагадує російську систему. Заборони для всіх, можливості для владних. Складно повірити, що така схожість виникла випадково.